Ви не повірите, наскільки крута ця гойдалка. Це Техас Люкс, шедевр інженерного мистецтва серед садових меблів. Додивіться до кінця і побачите, як вона перетворюється на двоспальне ліжко, де ми заховали міні-бар і чому цій садовій гойдалці немає рівних у світі. Розпочнемо з розмірів. Вона величезна. Габаритні розміри гойдалки. Довжина 250 см, ширина 164 см, висота 200 см. А яка довжина лавки у звичайних гойдалок? Зазвичай від 160 до максимум 180 см. А наша гойдалка Техас Люкс має лавку довжиною цілих 2 метри, що дозволяє з комфортом розмістити 3 чи навіть 4 дорослих людини або дуже багато дітей. Більше того, ви можете легко регулювати кут нахилу спинки або повністю розкласти її в комфортне двоспальне ліжко розмірами 200 на 135 см. А щоб вона не гойдалася, поки ви насолоджуєтесь відпочинком, її можна зафіксувати внизу спеціальними ланцюжками. А яку вагу вона витримує? Цілих 750 кг, тобто 10 дорослих чоловіків. Або, наприклад, 5 сумоїстів. Чи одного бізона. По суті, гойдалка може витримати навіть більшу вагу, але 750 кг – це дозволене навантаження на карабіни, на яких сидіння кріпиться до рами. А чому ця гойдалка така міцна? Для її виготовлення ми використовуємо надійний сталевий каркас. Лише подивіться на товщину рами каркасу 80 на 40 мм, а товщина стінки металу 3 мм. Сидіння та спинка не зі слабкої сітки, яку часто використовують в простих гойдалках, а з натурального дерева. Це забезпечує неповторний, розкішний зовнішній вигляд, надійність та довговічність. Завдяки своїй винятковій міцності та надійності Техас Люкс є ідеальним рішенням не лише для приватних будинків, а й для бізнесу, готелів, баз відпочинку, ресторанів тощо. Де б ви її не розмістили, вона стане справжнім центром релаксу для всіх навколо. Для стандартних замовлень ми виготовляємо всі дерев'яні елементи з сосни, яка є темною породою дерева і виглядає дуже привабливо. Під замовлення також можемо виготовити гойдалку з дубовими дерев'яними елементами. Тоді дерево виглядатиме більш світлим, але за потреби ми можемо пофарбувати його в будь-який потрібний вам колір. Дерево якісно оброблене і полаковане, а тому не боятиметься вологи чи тривалого впливу несприятливих погодних умов.
Ми гарантуємо перевірену довговічність наших виробів, адже найперші гойдалки Техас Люкс служать своїм покупцям вже близько 15 років. Перед тим, як ми розглянемо найцікавіші секрети цієї гойдалки, нагадаю, що дізнатися більше про вище згадані та інші характеристики садової гойдалки Техас Люкс, а також замовити її для себе, ви можете на нашому сайті vsekacheli.com.ua, посилання в описі під відео. А тепер найцікавіше. Посередині спинки ми розмістили секретний міні-бар. Що ще потрібно для найкращого відпочинку в саду? Легким рухом він відкривається і перетворюється на невеликий столик посередині гойдалки. Це ідеальне рішення для того, щоб повноцінно розслабитись наодинці з собою або розділити відпочинок з близькою людиною. Чи бачили ви щось подібне в садових гойдалках? Але і це не все. Для найвищого рівня комфорту ми спроєктували і заховали під лавкою спеціальні підставки для ніг. Лише уявіть, теплий літній вечір. Ви з келихом улюбленого напою слухаєте спів пташок, розслаблено гойдаєтесь, дивлячись на захід сонця. Час немов зупиняється, і ви насолоджуєтесь миттю. До речі, на перший погляд незначний, але дуже цінний елемент гойдалки Техас Люкс – це широкі дерев'яні полички з обох боків. По суті, це повноцінні столики, куди можна покласти келих, книгу, ноутбук або навіть щось значно важче. Для вашого найкомфортнішого відпочинку цю гойдалку можна використовувати як без матрасів, так і з великими м'якими матрасами. Ми продумали саме три великі матраси, щоб матрас посередині можна було забирати для доступу до міні-бару. Також в комплектацію входять дві маленькі подушки. Матраси з подушками під ваше замовлення можна пошити з щільної тканини, яка не пропускатиме вологу, або з більш м'якої меблевої тканини, мікророгожки, яка буде більш приємною на дотик, але пропускатиме вологу. Ви також можете обрати різні кольори як для матрасів з подушками, так і для даху, тобто навісу садової гойдалки. Щодо навісу, то він завжди виготовляється з щільної водонепроникної тканини, яка надійно захищатиме ваш відпочинок від прямого сонячного світла або дощу. Ви можете легко регулювати кут нахилу навісу і фіксувати його в потрібному вам положенні. Ще однією унікальною особливістю кастомізації, яку ми реалізували для цієї гойдалки, є можливість додати спеціальний навіс з полікарбонату замість навісу з тканини.
Полікарбонат зовні нагадує тоноване скло, але такий дах є більш міцним і гнучким. Він забезпечить ще більшу довговічність та ще більш розкішний, неповторний зовнішній вигляд вашої садової гойдалки. А як бути, якщо вашому відпочинку на подвір'ї заважають комахи? Або заздрісні погляди сусідів, які не мають такої крутої садової гойдалки? Для цього ми готові пошити для вашої садової гойдалки Техас спеціальну москітну сітку. Ви також можете замовити унікальну двошарову москітну сітку, яка має зовнішній непрозорий шар, пошитий з такої ж тканини, як і навіс для гойдалки. Така двошарова москітна сітка може повністю закриватися з усіх боків, як велика палатка, і надійно захищати вас від непогоди або сторонніх очей. Або ж ви можете підняти верхній шар, залишивши шар напівпрозорої москітної сітки. Більше того, ми також шиємо для наших гойдалок надійні зимові чохли, в які можна заховати гойдалку і залишити її на вулиці за будь-яких погодних умов. Наші гойдалки розумно спроєктовані так, що повністю розбираються. Саме тому, попри величезну вагу в майже 200 кг, їх легко переміщати, розбирати і ховати з двору на холодний сезон. Ми додаємо детальну інструкцію для збирання, тому збірка та установка цієї гойдалки не стане для вас проблемою. Також, завдяки цьому, наші садові гойдалки можна доставляти по всьому світі. За останні 15 років ми подарували комфортний відпочинок у саду на довгі роки тисячам покупців з 16 країн світу, і кількість задоволених клієнтів постійно зростає. Тому, якщо ви також бажаєте замовити унікальну, розкішну, величезну і довговічну садову гойдалку Техас Люкс, звертайтесь до нас за посиланням під відео і назавжди забезпечте собі комфортний відпочинок у дворі.